Добрий день, діти! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається "Знайди зайвий предмет". Перед вами буде з'являтися картинка, на якій зображені різні предмети. Спочатку ви називаєте всі предмети і лише потім вказуєте на предмет, який є зайвим на цій картинці. Перше завдання ми виконаємо всі разом. Отже, на картинці зображена сукня, футболка, спідничка, кросівки та куртка. Звичайно, зайвими тут будуть кросівки, тому що куртка, спідничка, футболка, сукня – це одяг, а кросівки – це предмет взуття. Наступні завдання ви, малята, будете виконувати самостійно. Обов'язково називайте назви всіх предметів і вказуйте на зайвий предмет на картинці. Ну, звичайно, малята, тут зайва акула, тому що комар, жучок сонечко та метелик як одним словом називаються? Правильно, комахи. А акула – це риба, і вона тут зайва. Звичайно, зайвим є кавун. Адже солодкий перчик, помідор та кукурудза одним словом як називаються, малята? Правильно, це овочі. А кавун – це ягода. І саме кавун тут є зайвим. Звичайно, малята, тут зайвою є одиниця. Адже квадрат, круг та трикутник – це все одним словом як називається? Молодці, це геометричні фігури. А одиниця – це цифра, і вона тут є зайвою.
Звичайно, малята, зайвою тут буде вівця, тому що ведмідь, їжачок та білочка — це все одним словом називається як? Дикі тварини. Вони живуть в лісі. А вівця — це свійська тваринка. Ось чому вона тут зайва. Зайвою тут буде бджілка, тому що троянда, кульбабка та ромашка, як це все одним словом називається? Квіти. Молодці, малята. А бджілка — це комаха. Ось тому вона тут і зайва. Звичайно, зайвим тут є чайник, тому що пральна машина, ноутбук та праска — все це як називається одним словом, малята? Так, це електричні прилади, а чайник – це посуд. Ось тому то він тут є і зайвим. Продовжуйте грати далі. Звичайно, малята, тут зайвим є помідор, тому що груша, слива та абрикос, як це все ми назвемо одним словом? Так, це фрукти. А помідор – це овоч. Ось тому помідор тут зайвий. Звичайно, малята, зайвою є яблунька. Адже цеглинка Лего, каченятко та трактор – це все одним словом як називається? Молодці, це іграшки. А яблунька – це дерево. І саме дерево тут є зайвим. Молодці, малята! Ми разом попрацювали, зайві предмети всі відшукали.